Розвідувальні служби Five Eyes, що складалися з держав англосфери, тісно співпрацюють протягом десятиліть. Проте після того, як Трамп змінив зовнішню політику, альянс почав хитатися. Старі союзники, вочевидь, розглядають можливість обмеження обміну інформацією через занепокоєння щодо певного ризику. Про це ми сьогодні і поговоримо. Прийнято вважати, що найпотужнішим шпигунським альянсом у світі співпраця Five Eyes є спецслужби США, Великої Британії, Канади, Австралії та Нової Зеландії. Бере свій початок з кінця 40-х років. Американські спецслужби підтримують широку мережу зв'язків із союзниками. ЦРУ має офіцерів зв'язку в більшості союзних розвідок, співпрацюючих в шпигунстві та таємних операціях. В 70-х-80-х роках ЦРУ та німецьке BND таємно володіли виробником шифрувальних машин, продаючи їх іншим країнам. Сфера сигнальної розвідки ще більш інтегрована. Після Другої світової війни США, Велика Британія, Канада, Австралія та Нова Зеландія створили пакт п'ять очей для спільного збору та обміну розвідувальними даними. Це найбільш амбітна угода такого типу, заснована на високому рівні довіри. Співробітники розвідок країн-партнерів можуть вести переговори один від імені одного. Представники ЦРУ беруть участь у роботі британського комітету з розвідки, який готує аналітичні матеріали для прем'єр-міністрів. Але зараз поширюється інформація про те, що альянс може розвалитися. Кілька його членів розглядають можливість скорочення обміну розвідувальною інформацією із США. Вирішальним фактором є більш примирливий підхід уряду США під керівництвом президента Трампа до московитів. П'ять джерел, які безпосередньо знайомі з подіями, повідомили телекомпанії, що існують побоювання, що інформація може бути передана Москві. Це також може поставити під загрозу безпеку агентів. Уявіть, ви там британський шпигун, що працює в Москові, але через навіженість старого діда будете здані владі місцевій. Бо бачите, Фредович хоче заручитися підтримкою московитів. Через такий поворот занепокоєння розвідслужби можуть обмежити обмін інформацією США. Згідно з новим звітом, країни вивчають, як можна адаптувати наявні протоколи для обміну розвідданими США, щоб відобразити змінену позицію адміністрації Трампа щодо Москви. Серед чиновників ведуться серйозні дискусії, що можна давати американцям, а що ні. Президент США, наприклад, може не допомагати НАТО в разі агресії, розповів про губернатора Трюдо, домагаючись, щоб Канада стала 51-м штатом США, і розповідав про анексію Гренландії. Ну, такі дії ведуть до протилежних результатів, а подібна риторика викликає великий дискомфорт і навіть страх серед союзників. Те, як вони поступають секретну інформацію, це взагалі притча во язицех. Наприклад, юрист Вільям Партлет підкреслив в інтерв'ю, що війна слів між Трампом, його віце-президентом Джей Ді Венсом і президентом України Володимиром Зеленським сигналізує про великі зміни в американській зовнішній політиці. Це відображає бажання порвати післявоєнною системою ліберального інтернаціоналізму, які США діяли через багатосторонні альянси. Як я й говорив раніше, ліберальний світ з утопіями про кінець історії уходить в минуле. Нинішні події цілком можуть вплинути на обмін розвідданими, також тому, що Трамп призначив людей сумнівною кваліфікацією на багато важливих владних і впливових посад. Критерій там фактично один – вірність американському дуче.
Яскравий приклад дилетантів – це Тулсі Габард, яка зараз відповідальна за розвідку. Більше про це читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми там регулярно публікуємо цікаву інформацію і буде цікаво, повірте. Продовжуючи нашу тему, експерт з стратегії та оборони Г'ю Вайт, який на прикладі своєї рідної країни Австралії бачить реальну небезпеку того, що давні друзі Австралії в цій спільноті можуть стати тягарем, а не активом. Чим більше розвідувальне співтовариство намагатиметься підтримувати та розширювати співпрацю з Австралією, тим скептичніше і ворожішим буде Трамп і його команда, сказав Вайт. Деніс Тезмонд, експерт з кібербезпеки, який часто має справу з п'ятьма очима, також дуже стурбований руйнівним підходом Дональда Трампа. За його словами, що керівники європейських розвідувальних служб стурбовані тим, що будь-яка інформація розвідувальна, якою поділилися США, може потрапити до московитів, навіть попри те, що зараз знову відбувається обмін з Україною. Представники адміністрації та деякі законодавці-республіканці захищали відносини Трампа з Москвою як тактику, спрямовану на те, щоб залучити Москву до столу переговорів і посередництво мирній угоди з Україною. Однак деякі колишні офіцери розвідки США висловлюють стурбованість тим, що адміністрація США під керівництвом Трампа може скоротити збір розвідданих про Московію, оскільки Вашингтон більше не бачить Москву як головну загрозу. Натомість Вашингтон може більше зосередитися на боротьбі з наркокартелами з Мексики та інших країн. Ця зміна також може мати наслідки для західної кібербезпеки, оскільки московські хакери становлять там особливу загрозу. Той факт, що існує сумніви щодо альянсу, був очевидний ще до звіту NBC. В Австралії, яка вважається одним з найближчих союзників США, останніми тижнями виникли відкриті сумніви щодо того, чи все ж можна покластися на вірного друга в екстреній ситуації. Це було викликано військовими навчальними діями Пекіна в міжнародних водах між Австралією та Новою Зеландією, під час яких також використовувалися бойові патрони. З місця розташування невеликої флотилії теоретично вона могла знищити Канберру та Сідней менш ніж за годину. Китай грає мускулами, до речі, згадаємо, що московити перед вторгненням теж активно тренувалися. Сумніви щодо готовності США допомогти Австралії є надзвичайними. До цих пір Канберра вважала себе одним з найближчих союзників Вашингтона. Крім Альянсу «П'ять очей», держава підписала разом з Великою Британією договір безпеки «Аукус» і входять до так званої четвірки, в якій Австралія, Індія, Японія, США обмінюються думками. З 1951 року Австралія, Нова Зеландія, США гарантують взаємну військову підтримку в разі нападу в США. Крім того, разом з Австралією керують військовим центром спостереження і шпигунства, що теж знаходиться на цьому континенті та який представлений в країні кількома військовими базами. Але під керівництвом президента, який дотримується девізу «Америка перш за все», ціна американської допомоги Австралії, ймовірно, буде набагато вищою, ніж ми коли-небудь уявляли. Саме так зараз розмірковують американські ЗМІ.
Олівер Гартвіч, директор Новозеландського аналітичного центру NZ Initiative, вважає, що обмеження на співпрацю розвідки з його рідною країною Новою Зеландією малоймовірні, оскільки маленька країна отримує надто багато переваг від співпраці з США. Експерт з розвідки Кріс Тейлор з проурядового австралійського аналітичного центру ASPI дотримується тієї ж позиції. Він сказав, що в минулому також були моменти, коли стратегічні перспективи партнерів п'яти очей розходилися, а зв'язки з розвідкою перебували під тиском. Він згадав суецьку кризу 56-го року, напруженість між Великою Британією та Австралією з адміністрацією Ніксона на початку 70-х років і закриття Новою Зеландією доступу до порту для ВМС США у 85-му році. За його словами, альянс п'яти очей все одно залишився тривалим і ефективним. Чому? Тому що це, зрештою, служить інтересам безпеки всіх членів, включаючи Сполучені Штати. Бачимо, що дуже приязні деякі країни до США, і їм треба бути обачними. Якщо аналізувати цінність співпраці, то Америка покладається на союзників у сфері розвідки. Канада контролює SIGINT в Арктиці, Велика Британія на потужну має криптографічну інфраструктуру, Австралія є ключовою для моніторингу Китаю. Меншою мірою корисна Нова Зеландія. Водночас взаємозалежність не є рівноправною. США задають правила. Раніше кризи всередині Five Eyes вирішувалися завдяки розумінню американських спецслужб цінності партнерства. Проте зараз у розвідспільноті зростає занепокоєння через внутрішню нестабільність США. В ЦРУ відбуваються звільнення, в тому числі завдяки Маску, скорочення фінансування та порушення безпеки, що може поставити під загрозу спільні операції. Також зростає ризик використання розвідки як політичного інструменту, що може відштовхнути союзників. Попри тривоги, поки що співпраця продовжується без серйозних зривів. Проте стратегічна рівновага в альянсі залишається під питанням, адже головним центром прийняття рішень залишається Вашингтон. Підсумовуючи, якщо Трамп і далі буде продовжувати свою хаотичну політику, то все більше і більше від США будуть відвертатися союзники, менше ділитися інформацією, а то може дійти до серйозного погіршення відносин. Америка собі стріляє в ногу та підриває свій авторитет серед союзників. Поки це дзвіночки, але далі це може легко перерости в катастрофу. Хіба, може, вони сподіваються на те, що замість альянсу п'яти очей буде альянс п'яти срак якихось там США, Московія, КНДР, Китай, Іран. Не знаю. До побачення.